От, хлопці-рятувальники мужно всі набігли. Всім світом, так, так, так. О, обережненько, бачите, навіть без, без ударів якихось. Швидка підлягає відновленню, як ви бачите, пошкодження не дуже сильні. Шановні друзі, всім доброго дня. Я зараз повернувся до Києва і ми бачимо ліквідацію наслідків карколомної автотрощі ранішньої, в котрій постраждали шестеро людей, в тому числі дитина, котра була у швидкій. На щастя, всі живі, зараз швидку будуть перегортати. Зараз бачимо, з'їжджається дуже багато оперативно-рятувальних автомобілів. Це ціла преса, нічого собі. Прикольно.
Так правильно.
Зараз, шановні друзі, ми бачимо, що швидку вже ремнями закріпили і будуть підіймати знову на колеса. Трошки загинув знак. Процес почався, шановні друзі. Так, трошечки. Обережно треба. Так, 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 трішечки вона їздить. От, хлопці-рятувальники мужно всі набігли. Всім світом, так, так, так. О, обережненько, бачите, навіть без, без ударів якихось. Швидка підлягає відновленню, як ви бачите, пошкодження не дуже сильні. Так, шановні друзі, ви бачили, як дружньо зараз всі налегли і перегорнули швидку допомогу, допомогли трошки, і вона вже, я думаю, через декілька тижнів знову буде рятувати наших діточок, наших дітей. Всім дуже дякую за вашу увагу, за вашу активність. Також, шановні друзі, нагадаю, дуже важливі ваші вподобайки, коментарі, репости, тому, будь ласка, завжди звертайтеся, допомагайте. Ми нашим активним користувачам, читачам завжди допомагаємо інформаційною підтримкою, рекламою, безкоштовними розміщеннями.
І, будь ласка, шановні друзі, переходьте на тільки зелене світло по пішохідному переходу, навіть злодій Антонов тільки так робить.